Вітаю! Сьогодні ми подорожуємо країною математики. І ми з вами відправимося у підводний світ. Подивіться, як весело грає рибка і напускала багато-багато бульбачок. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скажіть, скільки бульбашок на малюнку? Дев'ять бульбашок. Це дорівнює якій цифрі? Цифрі дев'ять. Подивіться, з'явилася ще одна рибка. І вона принесла ще одну бульбашку. Бульбашок стало на одну більше. Давайте ще раз порахуємо, яка кількість бульбашок тепер. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яка кількість бульбашок на малюнку? Десять бульбашок. І ми їх позначимо цифрою десять. Давайте ще раз порахуємо, яка кількість бульбашок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у нас на малюнку десять бульбашок, що дорівнює цифрі десять. А ось повзе осьминіг. Він повзе та рахує мушлі. Давайте разом з ним порахуємо мушлі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки мушль на шляху у осьминіга? Десять мушль. А яку ми цифру поставимо? Так, цифру десять, вірно.
Мимо пропливла рибка та принесла нам ще одне завдання. Нам потрібно порахувати кількість морських мешканців у кожному віконці та обвести потрібну цифру. Подивимось у перше віконце та порахуємо, яка кількість крабів на малюнку. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка кількість крабів? Вісім крабів. Яку цифру обведемо? Цифру вісім. Вірно. Давайте рахувати, скільки морських коників у цьому віконці. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка кількість коників? П'ять. Яку ми цифру обведемо? Цифру п'ять. А тепер подивимося це віконце. Тут пливуть кити. Давайте порахуємо, скільки китів на малюнку. Один, два, три. Скажіть, яка кількість китів? Три кита. Яку потрібно обвести цифру? Цифру три. Чудово. І подивимось у останнє віконце. Там осьминоги. Давайте їх рахувати разом. Один, два, три, чотири. Яка кількість осьминогів? Чотири. Яку цифру обведемо? Цифру чотири. Подивіться, ці рибки сперечаються. Вони не можуть вирішити, хто з них швидше рухається. Давайте їм допоможемо. Подивимось, як рухаються рибки. Скажіть, чи одночасно припливли рибки до кінця маршрута? Ні, не одночасно. Рибки рухалися з різною швидкістю, тому й прийшли до кінця маршрута в різний час. Верхня рибка пливла швидко, тому вона дісталася кінця маршрута швидше, ніж нижня рибка, яка пливла повільно. Давайте ще раз подивимось. Бачите, як рухається рибка? Швидко. Подивіться, як пливе друга рибка. Повільно.
Отже, верхня рибка пливе швидко, а нижня повільно. Отже, ми з вами сьогодні рахували бульбашки, познайомилися з цифрою десять та запам'ятали, як рахувати до десяти. Потім виконували завдання від осьминога і рахували мушлі. А ще ми з вами порівнювали, як рухаються рибки швидко та повільно. На цьому все. До побачення!